Ви вже могли помітити, що підготовка до уроків займає не дуже багато часу, а я хочу вам запропонувати ще трішки полегшити вашу роботу. Що я маю на увазі? Я пропоную вам підручник першого рівня, перенесений на платформу Canva, що робить підручник інтерактивним. Ви відкриваєте цю презентацію, ви одразу бачите зміст тем. Ви обираєте тему, яку вам потрібно, яку ви вивчаєте. Ви бачите список підтем, також сторінки. Тобто ви обираєте підтему, ви бачите всі вправи. І кожна вправа, вона клікабельна, вона переносить вас на сторінку з безпосередньо цією вправою. Якщо це вправа, де потрібно послухати, подивитися відео, поспівати пісеньки, це все вже вбудовано на слайд. Вам немає необхідності щось скачувати додатково, переходити з вкладки на вкладку. Коли ви працюєте з вправою, де є необхідність частково або повністю використати інтерактивну платформу WordWall, ці вправи вже вбудовані. Якщо ця тема містить в собі якісь слова, лексичні одиниці, ви це все вже можете побачити, там буде клікабельне посилання на Quizlet, яке ви можете використати безпосередньо на уроці або скопіювати посилання для учнів. Ви одразу можете відкривати презентацію і користуватися. Ця презентація підійде як і для роботи онлайн, так і для роботи офлайн.